Табір, увага! Захід з нагоди Дня Незалежності України оголошую відкритим. Хочу вам нагадати державних свята. Перше свято – це двадцять друге січня, День Соборності. Друге свято – День Конституції, двадцять восьме червня. Третє свято – День Державності, п'ятнадцяте липня. І День Незалежності України, двадцять четверте серпня. Слово для історичної довідки надається викладачу вищої категорії Івасенко Володимиру. На місці, будь ласка. Наполовину стакана.
Любі діти, сьогодні знаменний день у нашому житті.
Наполовину.
Тисячоліттями йшли наші предки до незалежності нашої держави. Згадуйте уроки історії. Ще з часів Київської Русі київські князі боролися за незалежність, коли зі Сходу приходила загроза. Згадуйте, як Юрій Долгорукий приходив і палив наш Київ. Але наша нація, наш народ вистояли. Наш народ вистояв у національно-визвольній боротьбі проти польських окупантів, коли значна частина України знаходилася у складі Речі Посполитої. Наш народ вистояв тоді, коли нас обрусичувала Російська імперія, коли знищувала нашу національну гідність, але так і не змогла здолати силу нашого народу. Нарешті, за багатовікову історію нашої держави, наша країна стала незалежною. Я пережив окупацію, і ви знаєте, я зрозумів, що нашу неньку Україну можна любити як рідну матір. І у свідомість приходить почуття, коли без України неможливе життя. Не уявляєш, як жити без незалежної української національної держави. Я ще від всього серця вітаю вас з цим знаменним святом. Зичу вам бути вірними патріотами своєї рідної землі і в своєму житті творити благо для нашої батьківщини і нашої любої вітчизни.
Флешмоб буде проводити Віталіна Приходько. Будь ласка.
Молодці! Привітали друг друга зі святом, з Днем Незалежності.
Від батька і до сина вона росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
БукТроя зустрічає нас усіх привітно і щедро відчиняє душу двері вікна. Черемоші пруд несуть цілющі води, синіють небеса дари. Природи Буковина, Буковино, ти життя мого частина, грієш душу зблизька і здаля. Руки догори, піднімаємо. Батьківщина, світла сонячна перлино, найсвятіша для душі земля. Ми лицарі, ми віримо в нашу перемогу. Ми вдалеч вибираємо сліпі дороги. Та друга кожен з нас тепер стоїть горою. Нас міцно об'єднала нас завжди БукТроя. Буковина, Буковина, ти життя мого частина, грієш душу зблизька і здаля. Україна, батьківщина, світла сонячна перлина, найсвятіша для душі земля. Приїжджайте до БукТрої, щоб наснагу всім построїть і подяку скласти новим дням. Буковино, Буковино, ти життя мого частина, грієш душу зблизька і здаля. Україна, батьківщина, світла сонячна перлина, найсвятіша для душі земля. Найсвятіша для душі земля.
Вітерем коло хати цвіте буйно розквітає, покохав її до болю, туга моє серце крає, покохав її до болю, туга моє серце крає. Ой ти, Марічко, чарівниця вроди.
Все, попав в історію.